Так, давайте тут коротенько по нашій рубриці запитуємо, запитуйте, відповідаємо. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Господу Богу за вас, за ваші відповіді, які часом важко відповісти, та Дух Святий дає вам розум, дає вам розуміння, а також ваші знання в кожній сфері, що цікавлять наш людський розум. Безмежна вдячність вам за це питання такого характеру. Померла дівчинка, три з половиною рочки в лікарні, боролися за її життя два роки, пухлина головного мозку. Мама дівчинки, бабуся і родина хри... християни. І до останнього вірили, що вона буде здоровою, але у бабусі дуже сильне розчарування. Говорить, що моя віра розбилася на дрібні шматки. Як можна пояснити, чому помирають маленькі діти? Це ангели Божі. Не знаю, які ті слова для них знайти. Наводжу приклад, що зараз у воєнний час гинуть тисячі невинних, але Господь не хоче жодної із цих смертей. Це людський вибір. І друга частина запитання. Потрібна служба Божа за цією дівчинкою, бо є люди, які кажуть, що це ангелик Божий, і за неї не потрібно ні жалоба, ні служба Божа, і молитися за неї не потрібно. А тьотя цієї дівчинки приснилося сон, що дівчинка прийшла до неї і просить хліба, а та відповіла їй, що ти вже купляй хліб і цукерки, і вже біжи до церкви і дай на службу Божу. Дуже прошу, поясніть, як правильно можу я помолитися, давши таку... Може, я помилилася, давши таку пораду. Вибачте за довгу розповідь, я хотіла, щоб все було зрозуміло. Щиро дякую за відповідь. Дуже дякую вам, дорогеньке, за ваше запитання. Питання дуже таке, знаєте, по-особливому болюче. Ну, знаєте, от, от ми зараз маємо рік за Раю, ми маємо сорок день за, за, за Павла, е, згадуємо, ну, наскільки це дорогі люди, так? А тепер представте собі дитина три з половиною роки. Ви знаєте, от навіть чужа дитина, як вона маленька, її щось більше шкода, як своїх, так? Воно таке беззахисне, воно ще нічого не розуміє. Бо старшому можна сказати, наприклад, хтось там слабий, лежить, там ще щось. Це тобі за твої гріхи, що ти там скакав, підскакував, тепер трохи полежи тут, успокойся. А дитині тяжко щось сказати, бо тому що, як ви тут пишете і кажете, що вона як ангелик. Але давайте без цієї лірики, я би хотів би, щоб ми розібралися, бо воно стосується не тільки цієї родини, але всіх нас. Ми неправильно сприймаємо життя на цьому світі.
Ви сприймаєте життя у цьому світі як привілегію, як, як місце життя Бога і людини. Як так забрали мене з раю? Земля і люди, що живуть на ній, це є один із станів церкви. Є три стани церкви, або, як їх ще називають, три церкви. Це є воююча, терпляча і торжествуюча. Торжествуюча – це в раю. Терпляча – це в чистилище, це ті, що проходять останнє очищення, щоб прийти до раю. Бо хто попав в чистилище, вже сто процентів буде спасений і попаде в рай, але мусить до кінця очиститися. І є церква воююча, це на землі. На землі. Церква воююча, де ми воюємо своїми пристрастями, де ми воюємо із гріхом. І коли із цієї воюючої стану забирають людину, ну, як, наприклад, представте, іде війна, військовий там в строю, йому кажуть, так, все, твій срок закінчився, ми тебе демобілізуємо. Це є покарання? Так, він може хотіти назад до колегів, то, бо то мої друзі там, я знаю, як хлопці говорять. І тому, коли Господь Бог забирає нас звідси, із життя, із цієї воюючої церкви, ми часом так плачемо, і на небі Бог дивиться і каже, йой, щось або зробити з ними, або що. Вони такі смішні. Лишилися в страдаючому світі проминаючому, де існують хвороби, де треба їсти, бо щоб не вмерти, де треба спати, де треба за собою дбати. Живуть у тому світі, мучаться, страждають, і коли їх відти забираєш, вони плачуть і хочуть, щоб ті, які вже попали до раю, вернути їх назад, щоб з нами тут були, щоб вони там з ними страждали. Так, ми люди, ми привикли до цього світу. І ми часом хочемо померлих вернути назад. Але це не привілегія, це наказання. Воскресіння Лазаря. Сьогодні Лазарева субота. Бог його воскресив, каже, хочете? Лазарю, виходи.
І той вийшов, і трохи дуже довго смердів, розумієте, аж до самої смерти. Як це вернувся сюди назад. Тому про нього нічого не написано, я думаю, що він не раз щось і казав. Де він був і що він бачив. Хоча <clears throat> люди, коли приходять у цей світ, коли Бог їх присилає сюди, ангел перед тим, як людина має воплотитися, підходить до душі і каже: все, що бачив, тут нічого не кажеш, все маєш забути. І кажуть, що тому у нас під носом така ямка від того, що ангел пальчик приклав. І сказав: тихо, нічого там не розказуй на землі. І ми такі народилися, нічого не пам'ятаємо, нічого не знаємо. Навіть не знаємо, котра наш тато, мама. Дивимося, ходять якісь люди. О, вони часто ходять. Це, це добрі люди. І так починаємо привикати. Не та мама, що народила, а та мама, що виховала. Та, яка була постійно коло неї і так далі. Але коли Господь Бог забирає дитину, це не кара. Не сприймайте це як кару, бо ображаєте Бога. Так, ми сумуємо, ми хочемо, щоб вона була з нами. Але вона не попала десь у якесь місце, в якому вона страждає. Вона попала в те місце, до якого ви ще не знаєте, чи ви до нього заслужите за це своє життя. Якби можна було людині показати красу людської душі, ви би не спорили тоді, за що нас Бог любить. І коли Бог забирає малих дітей, і ви кажете, кращих забирає на війні, там ще щось і так далі. Бог їх забирає в інший світ. І не забирає їх, щоб їм було гірше, а забирає, щоб їм стало краще. Це ми собі так привикли, що нам тут добре і хочемо, щоб і коло нас тут було. Я страдаю, а і ти коло мене тут теж страдає. За дітей треба молитися. Є окрема молитва за немовлят. І парастас, і чин похорону. Там нема за прощення гріхів, про всяке прорішення вольному і невольному. Там такого нема, там трошки інше. І тому за, за діточок треба також згадувати. Але дуже є правильно, дуже правильно, коли ви згадуєте за таке немовля, так, до семи років, так, якщо дитина померла, обов'язково впишіть у той список не саму дитину, а ще родину. Нема більшої важності, коли у списку, де написано немовля, записати когось із померлих.
Це ваше спасіння, це ваше, це ваш порятунок для цілої родини ваших померлих. І ця дитина повитягає із, із тих глибин адових таких грішників, які вам всі не снило з вашої родини. Але пишіть дитину і в цей список добавляйте, добавляйте всіх, кого знаєте з родини. Може, хтось умер без сповіді, може, хтось умер без святого причастя і так далі. Господь Бог так просто дітей не забирає. Це є великий тягар, але скористайтеся цією великою Божою привілегією. Як би це не звучало тяжко.